Гей, всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити камін для наших ляльок. І героїнею моїх сьогоднішніх відео стає Мерлін Хеттер. Я її зараз просто переоділа, і мені вона так більше подобається. Так, ну що ж, нам для цього потрібно буде гофрокартон, кольоровий папір, папір білого кольору формату А4, клей ПВА, скотч, скотч можна не використовувати, лінійка, ножниці і простий олівець. Беремо на гофрокартоні, вирізаємо квадрат, чи квадрат, чи прямокутник. Я вирізала прямокутник довжиною 15 сантиметрів, шириною 15 см, а довжиною 12,5 см. І нам потрібно обклеїти його ззаду. Якщо можна обклеїти скотчем, я обклеїла скотчем, а можна обклеїти клеєм ПВА. І тепер на прямокутнику з довжини відміряємо 4 см, ставимо крапочку і проводимо лінію, так з одного і з другого боку. Але лінію проводимо не до кінця. Тобто з одного боку відступаємо 4 см, ставимо крапочку, з другого боку відступаємо 4 см, ставимо крапочку, а зверху відступаємо 3,5 см, ставимо крапочку і так з одного і з другого боку. І проводимо лінії. І вийшло ось так. Ось тут у нас буде горіти сам вогонь, а тут будуть цеглинки. І так. Тепер ми беремо на кольорового паперу оранжевого і білого кольору, вирізаємо по 15 штук, це по стільки штучок, скільки вам треба. Я, наприклад, вирізала 15 ось таких, 4 на 1. Тобто ширина має бути така сама, як ширина ваша ось тут і ось тут. А довжина має бути 1 см. І тепер з допомогою скотчу або клею ПВА ми це приклеюємо. Приклеюємо через раз. Тобто один оранжевий, Цей кольоровий папір у нас буде цеглинки. Тобто я один оранжевий, одна оранжева цеглинка і одна жовта цеглинка. Клею давайте небагато. Якщо ви клеїте клеєм, то клею давайте небагато, щоб потім не розлізало. І не мало. Ось так. І тепер так продовжуємо. І тепер, бачите, я одну сторону вже ось тако заклеїла. І тепер я не йду отако, а йду ось тако в бік. Тобто беру, у мене виходить цеглинка жовтого кольору і клею її ось сюди. От сюди, не от сюди, а от сюди. І тепер продовжую не от сюди, а от сюди. Тобто беру, вже в мене виходить цеглинка оранжевого кольору і приклею після жовтого. Тепер у мене виходить цеглинка жовтого кольору. І я цю цеглинку жовтого кольору я вже приклею от сюди. Ось сюди. Тепер ось так буду йти, так як йшла. Оранжева, жовта.
Оранжева, жовта, оранжева. І так далі. І в мене вийшло ось так, тільки, бачите, ось тут в мене трішечки не зійшлося, але теж гарно так. І не знаю, як вам, мені сподобалося. Так, тепер ми і нам ще. Так, тепер беремо ми на кольоровому папері жовтого кольору, малюємо квадратик, верніше, не квадратик, а прямокутник шириною 7,5 см, а довжиною 9 см. Так, довжина 9, ширина 7,5, довжина 9, ширина 7,5. І тепер в цьому прямокутнику ми малюємо вогонь. Цей вогонь ми вирізаємо. Тепер цю форму, у мене ось такий вогонь, перебиваємо на кольоровий папір синього кольору. Тепер від цієї форми проводимо лінію рівну, начебто низ цієї форми. І тепер в середину, відступаючи приблизно по пів сантиметра, ми проводимо ще одну таку форму.
І тепер це вирізаємо. Вирізали. І тепер ось це, бачите, ось це внизу, ми теж його вирізаємо по тій лінії, що ми проводили всередині. І виходить у нас ось таке, начебто корона. І для ляльки воно підходить так, як корона. Так, і тепер ми кольоровий папір закриваємо, а беремо ось це, і ми кладемо сюди ось цей наш вогонь, який ми вирізали, і ще зверху на нього кладемо ось це синє, щоб подивитися, чи підходить. І в мене воно підходить. Тепер беремо кольоровий папір коричневого кольору і з цієї сторони ми малюємо патички. Боже, як вогонь буде горіти без патичків? Малюємо або патички, або один такий великий патичок. Ось такий. І тепер ми його вирізаємо. Вирізали, тепер малюємо на коричневі візерунок. І тепер ось це ми приклеюємо за допомогою клею на наш камін.
Так. І виходить вже ось так. І тепер зверху приклеюємо наш вогонь жовтого кольору. І виходить ось так. І тепер ще на ось це жовте ми приклеюємо синє. Можна з допомогою клею, за допомогою скотчу приклеювати. Але я приклеюю за допомогою клею, оскільки я використовую у тому, що я зробила, скотч Укрпошта. А там, хто має такий скотч, то знає, що там є значки Укрпошти. І виходить ось так. І можна тепер в кімнату для ляльок ставити цей камін. А можна ще зробити ось тут поличку. Для цього, як зробити поличку, я покажу в наступному відео. Па-па-па-па! Підписуйтесь на канал.